Привіт! Сьогодні покажу, як приготувати надзвичайно смачні пухкі сирні бісквіти з зернами. Вони ідеальні до супу та також на сніданок або як перекус з кавою і готуються дуже просто. Починаємо з основи. У великій мисці змішуємо 680 г пшеничного борошна, 1 столову ложку розпушувача, 3 чверті чайної ложки соди та 1 чайну ложку солі. Добре перемішуємо, щоб усі інгредієнти рівномірно розподілилися. Це можна робити руками або у міксері. Тепер найважливіше – холодне вершкове масло. Нам потрібно 170 грам. Його можна натерти на терці або нарізати маленькими кубиками. Додаємо до борошна і швидко перетираємо пальцями до стану дрібної крихти. Тісто має залишатися холодним, це важливо для структури бісквіта. Далі додаємо кефір і сир, 120 г натертого сиру і також зернята. І змішуємо, поки тісто не стане м'яке і буде трошки липнути. Сильно вимішувати не потрібно, достатньо, щоб усе з'єдналося. Тепер викладаємо тісто на присипану борошном поверхню, розкачуємо і складаємо так у декілька разів, як листкове тісто. Це дає шаруватість і висоту бісквіта. Розкачуємо до товщини приблизно 2-2,5 см і вирізаємо кружечки або трикутнички. Можна використовувати склянку або, звичайно, ніж. Викладаємо на деко, змащуємо кожен бісквіт розтопленим вершковим маслом і зверху ще трошки посипаємо зернятами для хрускоту та аромату. Випікаємо у розігрітій духовці 220 градусів 25-30 хвилин, поки бісквіти стануть золотистими. Погляньте, які вони смачні і апетитні. Золотиста скоринка, тягучий сир всередині і чудовий аромат. М'які, пухкі, з легкою хрусткою верхівкою і просто ідеальні. Смачного! Якщо спробуєте, пишіть у коментарях, як вам результат. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Буде ще багато смачного.